Ух ти! Є, друзі. Я казав, що це крупненький. Це таки досить крупненький. О, красунчик. Який ти гарний. От варто за таких окунів їздити на рибалку. А чортик мій де? Ти б його віддав мені, друже. Ой-ой-ой, чортик далеко. Бачите, в роті далеко. Вийшло, друзі, розщепив. Ну, ще разочок сюди запустимо. Ходиш так бродиш, нічого ніде не клює. Думаєш, риби нема. Знов покльовочка гарна. Єсть. Ох, красунчик. Ще один. О, добре ж ти сам розщепився. Молодець. Я не буду гаяти час.